Нові комфортні авто з високим кліренсом, які легко долають бездоріжжя. Тепер ці дві автівки – частина автопарку 37-ї окремої бригади морської піхоти, бійці якої боронять Україну на сході. За словами наших оборонців, це дуже серйозне підсилення, адже потреба в автомобілях на фронті вкрай велика.
Автівки дуже потрібні як для підвезення БК, так і харчі так само привозити, людей міняти на ротації, як наскільки можливо. Машини дуже потрібні, так як вони як одноразова машина. Не то, що там одноразова, а от не сильно довго вони живуть.
Допомогу від Вінницької міської ради та міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу бійці 37-ї бригади морської піхоти отримують не вперше. Раніше морським піхотинцям передавали FPV-дрони, квадрокоптери, авто та багі.
Це вже четверта передача для хлопців. Хлопці говорять, що в них це дуже важливий інструмент для виконання бойових завдань. Наша команда завжди вас підтримує і буде підтримувати надалі. А ці автомобілі нехай служать і, саме головне, допомагають вам і захищати життя і боронити незалежність. Дякуємо вам, хлопці.
Дякую вам.
Дякую.
Загалом з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Вінницька громада підсилює понад 60 військових формувань. Підтримка сил оборони залишається ключовим пріоритетом і надалі. Ілля Іскра, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.